Бабах! Бубух! Бум!
Останніми днями тільки й розмов на різних майданчиках про касетні боєприпаси.
Про можливі геймченджери.
І про омріяні касетні снаряди.
Можливо, просто зараз, коли ви дивитеся це відео, касетні боєприпаси, передані Україні союзниками, вже застосовуються на фронті, зокрема в районі Бахмуту. Про це в інтерв'ю BBC заявив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський.
Я не можу сказати, що касетні бомби вирішать усі наші проблеми на полі бою. Вони потрібні, щоб нанести максимальної шкоди піхоті противника.
Тож про те, що таке касетні боєприпаси, наскільки суттєво вони вплинуть на хід російсько-української війни та чому навколо застосування цього типу снарядів так багато дискусій, ми поговорили з головою фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом.
Це не є якоюсь зброєю, суперзброєю, яка нас врятує і через яку ми переможемо, але це певний тип озброєння, який нам так чи інакше не передавали, який ми просили, який нам політично погодили, що робить нас ближчими до тих завітних цілей, про які ми говоримо, саме F-16, ATACMS і інші далекобійні системи.
Касетні боєприпаси містять в собі контейнери, які відкриваються в повітрі і розкидують багато менших бомбочок на великій території. Тобто одна касетна бомба може містити багато суббоєприпасів, які в свою чергу розкидають ще більше елементів ураження. Таким чином, касетні боєприпаси призначені для масового ураження живої сили та ліквідації скупчень військової техніки.
Тобто, якщо у вас є, наприклад, батарея або там дивізіон артилерії противника десь в районі зосередження, і вам недостатньо влучити однією ракетою кудись, плюс похибка влучання, можна промахнутися. Ви застосовуєте одну-дві касетні ракети, і вони гарантовано накривають площу, після чого йде враження цілей, йде детонація, йде вибух і так далі, і так далі. Тобто це для того, щоб знищувати якісь скупчення живої сили або техніки противника.
Касетні боєприпаси існують у різних видах. Це ракети, артилерійські снаряди, снаряди для реактивної артилерії та авіаційні бомби.
Якщо ми говоримо про артилерійські боєприпаси, то ми вже отримували боєприпаси, де є два суббоєприпаса направленої дії для знищення бронетехніки. Але я б все ж таки не робив акцент саме або виключно на артилерійських боєприпасах, тому що там певні обмеження по площі, по потужності, і швидше говорив про авіаційні або боєприпаси під ті ж самі Хаймарси М270, це М30, які можуть накривати площадні цілі. Тобто нам більш цікавіше це, аніж просто боєприпаси до снарядів, хоча і вони теж посилюють наші спроможності.
Авіаційні касетні бомби українці використовували протягом цієї війни нестандартно. Буквально розбирали бомби, витягували з них суббоєприпаси і скидали їх з дронів на ворожу техніку. Це працювало доволі ефективно, особливо на початку війни.
Це є той самий суббоєприпас з радянського контейнера ПТАБ 1,5-2,5, які використовуються нашими силами оборони для знищення російської техніки. Танк, САУ, БМП, БТР, будь-що. Він кумулятивний, тобто кумулятивна струя пропалює зверху, де тонка броня, і на ньому є насічена уламкова сорочка для того, щоб додатково пошкоджувати або сусідню техніку, або конкретно цю машину, або піхоту, якщо вона є. Загін, який передав мені оцей боєприпас, ми з ним працюємо, він за минулий рік, ну, за півтора року знищив понад 250 танків, понад 350 одиниць іншої броньованої техніки за допомогою бомбардувань з авіаційних засобів.
Чому за такої ефективності використання Захід не постачав Україні касетні боєприпаси? Касетні бомби та снаряди накривають цілі площі і діють невибірково, і в разі використання у населених пунктах можуть загрожувати цивільним. Ще одна загроза – до 30% суббоєприпасів не розриваються. Як результат, вони становлять небезпеку впродовж багатьох років після завершення конфлікту чи війни. Україна перед отриманням західних касетних боєприпасів пообіцяла, що не буде їх використовувати в населених пунктах на території України. Також такими снарядами не будуть завдаватися удари по російській території. Щодо росіян, то їх усі ці небезпечні побічні наслідки використання касетних боєприпасів ніколи не спиняли. В Україні вони застосовували касетні боєприпаси з 2014 року.
Росія активно підігравала тому, щоб от це там супернегуманна зброя, бла-бла-бла, хоча сама активно застосовувала ці боєприпаси і до повномасштабного вторгнення в форматі дистанційного мінування. І хто слідкував за війною з 2014 року, пам'ятає періоди, коли росіяни масово з коптерів або перекрутами з РПГ закидували наші позиції помками. Це протипіхотні міни, які дистанційно зводились, викидали два датчика цілі і потім вибивали нашу піхоту на позиціях.
З початку повномасштабного вторгнення російська армія почала застосовувати касетні боєприпаси ще активніше і в форматі дистанційного мінування за допомогою РСЗВ, і безпосередньо для знищення нашої піхоти або нашої техніки, в тому числі стріляючи по густонаселених містах.
По нам. По нам. Идите, я догоню.
Втім, західні партнери теж застосовували касетні боєприпаси і в Іраку, і в Афганістані, і в конфліктах у Африці. Тобто під час великих воєн, а в Україні зараз триває одна з найбільших воєн з часів Другої світової, застосовувалися касетні боєприпаси.
До прикладу, США не підписали конвенцію про заборону касетних боєприпасів, як і Росія, як і Китай. Країни, які реально допускають повномасштабну війну з кимось з інших, розуміють важливість подібної зброї.
Тож, не дивлячись на всі небезпеки використання касетних боєприпасів, Україна потребує такої зброї.
Якщо ми говоримо про війну, а Україна не збирається її зупиняти до перемоги, то це означає, що нам треба зброя. Зброя, техніка, боєприпаси. Касетні боєприпаси – це один з видів, яких ми не отримували в тих кількостях і той номенклатури, яка нам потрібна. Чи є тут негатив? Звичайно, є, як і у будь-якої іншої зброї, як і в будь-яких інших системах дистанційного мінування, які застосовує Російська Федерація, як і в будь-чому іншому, що робить Російська Федерація в Україні. Але не ми є першопричиною цієї війни, відповідно, ми боремося з її наслідками.
І поки у нас немає далекобійних ракет «Атакамс» чи літаків F-16, доведеться боротися з першопричиною цієї війни усіма силами та засобами – від банки з огірками до касетних бомб. 200 мільйонів з 400. Це збір наполовину закритий чи наполовину не закритий?
Ви ж пам'ятаєте, що ОККО і «Повернись живим» озброюють ТрО до зубів мінометами, гранатометами і кулеметами.
На це потрібно 400 мільйонів гривень, і завдяки вам уже вдалося зібрати 200 мільйонів.
Якщо ви оптиміст і вважаєте, що збір наполовину закритий, заправте повний бак пульс на ОККО, щоб відсвяткувати.
Якщо ви песиміст і вважаєте, що збір наполовину не закритий, заправте повний бак пульса на око, щоб закрити його швидше.
1 гривня з кожного літра піде на помсту ворогам. Око за око!